Добрий ранок, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні я вас запрошую до художньої майстерні на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, дітки, це сонечко. Ось таке осіннє сонечко ми з вами будемо малювати за допомогою звичайних листочків. Ще нам потрібен квадрат блакитного кольору, гуашеві фарби жовтого, помаранчевого, червоного, зеленого та коричневих кольорів, вода, пензлик, круг, вирізаний з картону, фломастери чорний та червоний, серветки і, звичайно, гарний осінній настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Маленьке сонечко я тримаю у долонечці, а велике сонечко бачу у віконечко. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонце високо над нами. Маленьке сонечко світить у долоньки, а велике сонце світить всім на світі. Ну що ж, малятка, до роботи. Беремо круг, кладемо його посередині квадрата. Ось так. Потім листочок беремо, вмочуємо пензлик в жовту фарбу і змащуємо. Прикладаємо і притискуємо. Беремо серветочку, притиснули і прибрали. Знову змащуємо жовтою фарбою, бо будемо робити декілька відбитків.
Тепер робимо вгорі. Ось і внизу. Зробили відбитки жовтою фарбою. Вимиваємо пензлика, беремо наступний чистий листочок, вмочуємо пензлик в помаранчеву фарбу і так само змащуємо ретельно листочок. А тепер посерединці робимо між жовтими відбитками. Ось. Ось зробили відбитки помаранчевою фарбою, вимиваємо пензлика і беремо чистий листочок і будемо робити червоні відбитки. Вмочуємо пензлик у червону фарбу, змащуємо.
І ще зробимо один відбиток червоною фарбою. Так, можна трішки підправити ось. Вимиваємо пензлика і будемо робити відбитки зеленою фарбою. Беремо листочок, змащуємо зеленою фарбою. Ось. Ось тут можна підмальовуємо.
Ось зеленою фарбою зробила відбитки. Ще у нас залишився один листочок і можна зробити коричневою фарбою відбитки. Вимиваємо пензлика і змащуємо листочок коричневою фарбою. Ось. Так, ось ще один відбиток. Ось тут можна зробити. І ось тут давайте зробимо останній відбиток коричневою фарбою. Ось. Все, у нас є ось такі різнокольорові осінні промінчики сонечка. Потім обережно прибираємо круг, а тепер приступаємо до розмальовування обличчя сонечка. Ось у мене є такі очі, я їх просто приклею ось так. Ось. Малюю брови. Носик. Ось такий буде в сонечка. І усміхнений ротик. Осіннє сонечко дарує нам ось таку посмішку і зафарбовуємо.
Ось і все. Подивіться, яке у мене отрималось веселе осіннє сонечко. У вас, малята, також воно буде гарне, якщо постараєтесь. Я вам бажаю успіху і чекаю на ваші роботи. До побачення!